26 січня, коли російські військові атакували підприємство у Дніпрі, жителі не змогли потрапити до укриття. Досвід врятованих зі зруйнованого будинку. Як поводитися, якщо опинилися під завалами? Запорізькі волонтери встановили у Дніпрі монумент у вигляді бронежилета.
У ніч на 26 січня у Дніпрі російські війська атакували підприємство. Про це написав очільник Дніпропетровської облради Микола Лукашук у своєму телеграм-каналі.
Сьогодні вночі наші військові з повітряного командування «Схід» збили над областю 5 ворожих безпілотників «Шахед».
Дніпрян закликають під час повітряних тривог не нехтувати безпекою та йти до укриттів. У соціальній мережі опублікували відео, як жителі не змогли зайти до сховища під час повітряної тривоги.
На жаль, зачинено. Ось тут під час повітряної тривоги після вибухів школа зачинена.
Директорка школи, у якій розташоване укриття, говорить, вночі до них потрапити можна, але через інші двері.
Вночі зазвичай люди заходять з бокового входу, тому при сигналі ворота були відкриті, боковий вхід був відкритий і наш сторож пішов туди. А з центрального входу, коли люди торкалися за двері, вони були зачинені, бо він не почув цього. Коли з ним зв'язалися, він вже підійшов до дверей, людей не було. Тому, щоб запобігти надалі таким ситуаціям, бо це у нас вперше таке трапилось, нам теж неприємно, ми додатково розмістимо показчики, стрілочки, як діставатися оцього бокового входу.
Заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко 24 січня в ефірі національного марафону розповів, що у 2022 році в місті відновили близько 30 укриттів. Цьогоріч планують продовжувати їхні ремонти, але на будівництво нових сховищ у бюджеті міста немає грошей.
У нас сейчас с учетом большого наплыва людей с временно оккупированных территорий в городе проживает 1 300 000 человек. Да? Вот как вы себе представляете вообще технически, теоретически разместить хотя бы 200 тысяч, а хотя бы 100 тысяч человек в бомбоубежище, когда с советских времен они никогда не строились? И рассказывать кому-то, что вот скоро появится бомбоубежище там, там и там, не появится. Это должна быть государственная программа.
Згідно із відповіддю міської ради на наш запит від 25 жовтня 2022 року на обліку перебуває 304 сховища та 2 протирадіаційні укриття. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
АрселорМіттал Кривий Ріг зупиняє роботу своєї найстаршої агломераційної фабрики металургійного виробництва. Вона працювала з 1951 року. За інформацією менеджерки з зовнішніх комунікацій підприємства Анни Гатілової, роботу підрозділу зупинили, аби виконати міську екологічну програму. Екологиня громадського об'єднання «Досить труїти Кривий Ріг» Ганна Амбросова говорить, згідно з цією програмою, аглофабрику мали закрити ще кілька років тому. На думку фахівчині, із зупинкою фабрики повітря стане чистішим, але відчують це містяни не так швидко.
Основні фактори для ухвалення рішення про остаточну зупинку аглофабрики метвиробництва – це скорочення обсягів виробництва у воєнний час, а також виконання зобов'язання компанії знизити промислове навантаження у нашому регіоні. Завдяки зупинці роботи цієї аглофабрики щорічні викиди забруднюючих речовин зменшаться на 29,4 тисячі тонн. Це складає 13% від загальних викидів.
Фабрику дуже багато років обіцяли зупинити, тому не вкладались в модернізацію цього обладнання, і викиди від цієї фабрики складали значну частину викидів всього підприємства.
Ольга Ботвінова – жителька будинку, в який 14 січня влучила російська ракета. Під час вибуху вона разом з чоловіком була вдома.
Я працювала у кімнаті, котрій зараз немає. Працювала за ноутбуком, та чоловік покликав мене в комнату, яка врятувалася. За 10 хвилин, як це сталося. І ми лягли, укрилися ковдрою, скло, пиль, дим, смог, і я чула крики людей. Ми відкриваємо двері у сусідню кімнату та розуміємо, що це прорва з 9-го поверху до 1-го поверху.
У квартирі родини вціліла лише одна кімната, інші дві повністю обвалилися. Шматки скла, які розлетілися після вибуху, поранили Ольгу в скроню. Її чоловік – хірург, тому швидко надав першу допомогу та почав кликати рятувальників.
Я сиділа та стискала рану, чоловік підходив к вікну та маякував ліхтариком, що ми живі. Вони побачили одразу нас, та вони говорили чоловіку, показували знаки, що відходь, відходь. Ми не розуміли, що наша кімната висить у повітрі. Коли нас знімали з 9-го поверху, хлопець, не знаю, як його звати, він мене дуже-дуже міцно обіймав і говорив: все буде добре, добре, почекай, почекай.
Рятувальники дісталися до зруйнованої квартири за 3 години. У порятунку в таких ситуаціях, каже ДСНСник Ігор Гетало, допомагають правильні дії людей. Опинившись під завалами, не варто намагатися самостійно їх розбирати. Однак слід спробувати звільнити руки та ноги. Якщо частину тіла притиснуло, масажувати ділянку кінцівки вище за затиснену, щоб підтримати циркуляцію крові. Також необхідно допомогти рятувальникам визначити квадрат пошуку.
Коли людина під завалами чує, що настала повна тиша, треба максимально голосно про себе з усієї сили намагатись про себе сповістити.
Вказати приблизно, де вона знаходилась. Там, я був на четвертому поверсі, наприклад.
Якщо ж у людини немає сил кричати або вона німа, то, каже рятувальник, треба сповістити про себе за допомогою будь-яких предметів, які видають звук, а також речей, які світяться. Однак не можна використовувати сірники чи запальнички. У разі витоку газу це може спричинити вибух.
Намагатись взяти в руку якийсь камінець або якийсь твердий прилад і намагатись стучати по стіні або по поруч якійсь твердій конструкції. Були випадки, коли людина про своє місце знаходження сповістила рятувальникам звичайною дитячою іграшкою, яка создає свистящий звук.
Варто подбати і про тепло, аби не було переохолодження, загорнутися в одяг чи ковдру, якщо вони є поруч. Головне, каже рятувальник, не панікувати та розуміти, що на порятунок знадобиться час. Усього ДСНСники витягли зі зруйнованого будинку 39 людей. У лікарнях у стабільному стані досі перебувають 12, 46 загинуло, з них шестеро дітей, ще 8 тіл не опізнано. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
Комунальні автобуси Дніпра перевезли понад 600 тисяч пасажирів. Перший з маршрутів, номер 101К, запрацював у жовтні 2022 року. Автобуси для нього надійшли з Києва після того, як російська ракета поцілила по автотранспортному підприємству Дніпра. У грудні відкрили ще три маршрути. За словами начальника автоколони КП «Дніпровський електротранспорт» В'ячеслава Павленка, щодня кожен з комунальних автобусів перевозить близько 500 пасажирів.
Каждый автобус вмещает в себя, может перевозить одновременно в районе 80 человек. Автобус низкопольный, можем перевозить людей с инвалидностью, а также мамы с колясками наконец-то получили возможность доехать до парка, до больницы детей довести в колясках.
Мы crazy woman. Нас уже ничего ничем не устрашить. Мы такие уже, ух, боевые девчата. Для того, чтобы не от этого ужаса, надо было как-то немножко себя успокоить, свою нервную систему и то же самое. Фух. Тем более нужна помощь. А я тем более как профессионал, то прямиком бегом сюда к девчонкам помогать. И вот так мы, считай, с начала войны мы работаем все вместе.
Перший дзвінок від дівчат були перше повідомлення в нашій робочій групі, яка допомога потрібна для відновлення, і все ли в порядку <laughs> з цехом. Це соціальне виробництво, яке було відкрите до війни, працювали не дуже масштабно, але з початком війни спрямували всі свої бажання допомогти хлопцям ЗСУ, наблизити перемогу.
Оце такі запчасті заготавлюємо. Це хлопці вішають. Як війна почалася, то трошки розгубилася зразу, а потім прочитала об'яву в інтернеті і прийшла сюди до дівчат.
Это у меня хобби. Ну, я просто еще чуть-чуть раньше, чем началась война, работала здесь, маски мы шили. Меня пригласили, я шила. Ну, а потом так и осталось.
У нас тут на дівчинку куртка.
Тобто це жіночі, да, форма?
Это жіноча, да.
За розміром. Вам розміри надсилають.
Она, да, талія. О.
Тобто потреби жінок в армії теж закривають.
Однозначно, да. Термічка, большая потреба в термобільї для дівчат була. Спочатку багато чого не було, плитоносок не було, не було розгрузок. До тих пор, поки не почали з-за кордону привозити. Тому дівчата саме розробляли, є закройщиці професіональні, які розробляли лекала, брали натовські стандарти, готові вироби, дивились, робили і виходили речі, ну, які можуть <laughs> конкурувати з натовськими речами за якістю виробу.
У Дніпрі можна щепити від COVID-19 дітей від 5 до 12 років за згодою батьків. Для цього доступна вакцина Pfizer. Процедура щеплення складається з двох обов'язкових доз та однієї бустерної, яку роблять через 5 місяців після повного курсу. Нині, за словами сімейної лікарки, запасів вакцини у місті вистачить і на першу, і на другу дозу щеплення. В одному флаконі зберігається 10 доз, тож збирають групи по 10 дітей, які готові вакцинуватися в один день. Зробити це можна у будь-якому центрі вакцинації.
Відключення світла, там, переключення на генератори не впливають на зберігання вакцин. В центрі є, крім холодильників, є ще спеціальні бокси, які спеціально заморожуються та довго тримають температуру, як і в холодильнику.
А які можливі побічні ефекти після цього?
Вони такі ж самі, як і у вакцини для дорослих. Це м'язовий біль, підвищення температури, біль в місці ін'єкції або загальна слабкість та нездужання перші 3 доби після вакцинації.
Бронежилет заввишки в 2,5 метри встановили у Дніпрі. Монумент зроблений з автомобільних ресор. Їх волонтери Запорізького центру «Паляниця» використовують для виготовлення бронежилетів військовим.
Це така експозиція, яка показує всю ту працю, яка була зроблена на початку нашої роботи, з самого початку війни. Тому що за цей час ми зробили більш ніж 3,5 тисячі бронежилетів. І коли я кажу «зробили бронежилети», я кажу не лише тільки про плити, а я кажу також про швадське виробництво, про повний цикл. І всі ці бронежилети було видано безкоштовно нашим захисникам.
Автор монументу Євген Благун каже, над його виготовленням працювала команда з 8 зварювальників протягом 4 місяців.
Обговорювалось між волонтерами, як відзначити те, що роблять волонтери. Ну, були пропозиції одні, другі, багато схилялися до їжака здоровенного. Ну, прийшла думка насчет бронежилету. Зробили, щоб відобразити те, що роблять волонтери. В принципі, праця волонтера – це спасіння.
Ще було дуже-дуже спекотно, це було літо вже. Складно було все. Спочатку і до кінця. Важко було, коли зверху пече сонце, знизу пече сварка. Ще болгаркою приходилось попрацювати. Все, ну, але це не найскладніше, що було. Найскладніше було людям допомагати і бачити, що люди, і почути, що люди пережили від війни. Оце було складно.
Пам'ятник встановили у парку Гагаріна.
Вважаю, що треба побільше таких пам'ятників, щоб пам'ятали, щоб люди розуміли, що треба вшановувати і пам'ять воїнам.
Вага пам'ятника близько 3 тонн. Він переносний. Власники планують показати його і у інших містах України. Катерина Краснодомська, Антон Сіренко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.